Різдво Христове – велике християнське свято, день народження Ісуса Христа, Спасителя світу, який своїм життям на землі та воскресінням подарував всім нам надію на життя вічне. Про це й говоримо із настоятелем Житомирського Свято-Михайлівського кафедрального собору отцем Богданом Бойко. Христос народився!
Славімо Його!
Дуже рада, що ви знайшли час, завітали до нас сьогодні. Скажіть, як святкувати правильно Різдво?
Ну, перш за все, потрібно е, нам зрозуміти, що Різдво Христове е, це є найбільше свято із свят. Чому? Як говорить Іван Златоустий, Василій Великий, Григорій Богослов і інші святі, вони сказали так, що не було би Різдва, не було би страждань Ісуса Христа, не було би Воскресіння, не було би Вознесіння і не було би П'ятидесятниці. Тобто Син Божий зійшов на землю, взяв наше тіло, втілившись, прожив так, як ми з вами, пройшовши всі ті випробування, які були в нього на землі, але в той час проповідував святе Євангеліє, благовість, навчив апостолів, дав нам те, що ми сьогодні маємо. Це християнство і взагалі велику, надзвичайну, божественну, від Бога дану віру в християнство, і яка веде нас до того невидимого царства, бо ми маємо земне, це те все, що ми земне життя і земне царство, земна церква.
Життя.
Церква ділиться на земну і небесну. Ми маємо земне і ми бачимо земне. А ця, все, все те, що в нас є, наша релігія, віра і все те, що ми маємо, християнство, це те, те, що нас веде до небесної церкви. І сутність, і взагалі значення, бажання кожного християнина – це осягнути, заробити собі все те, що можна було потім після земного життя, заробивши собі прощення, місце, скажімо так, по-людському місце там у Царстві Божому і бути з Богом там на небі. І святкування Різдва Христового – це згадування Його пришестя в світ. Недаром у нас в народі дуже часто, і можна сказати, навіть сьогодні вже в кожному храмі ставлять вертеп. Вертеп – нагадування, що він прийшов на світ, він не в царських палатах народився, він народився в реальна людина, в бідній стаєнці.
Тобто він реальна людина.
Своїм теплом його зігрівали вівці, різні тварини. До нього прийшли царі, ми так кажемо царі, але це були астрологи, це були ті, які в той час вони волхви, вони знали по зіркам, вони знали по писанням, що, що буде в цьому світі. І їм було таке явлення від Бога, що народиться Спаситель світу. І вони прийшли, принесли йому дари – золото, ладан і миро. Золото – це як земному царю, ладан – це як первосвященнику, а миро, уже тоді вони принісши миро, це було ознака того, що він колись виросте, пройде в цьому світі випробування, тобто приведе нас всіх до себе.
Тобто волхви вже це знали, так? Що, що це народилась особи, особиста така, особлива людина.
Вони знали, ні, це був, це був промисел Божий, тому що миром помазали Ісуса Христа після страждань і поклали Його у гріб. І це миро означало, що Він має колись постраждати. І це було уже пророцтво, це було уже символічно того, що це та людина, яка має спасти світ. І ми як чекаємо? Постом. У нас є в народі, кажемо, Пилипівка, Різдвяний піст. Ми покладаємо на себе піст, піст не тільки тілесний, а піст і духовний. Бо духовний піст означає, що не робити ніякого зла. Запитали старця Паїсія Святогорця, отче, скажіть, будь ласка, а як правильно постити? І що таке є піст? Він каже, ви знаєте, можна багато розказувати, але я вам одне скажу: не їжте одне одного. І в нас сьогодні є якраз от проблемою того, що ми неправильно приймаємо або неправильно проводимо, неправильно несемо наш піст. Нести піст – це значить вести певний духовний подвиг. І якраз от в цей час, коли сорок днів церква нас готує до зустрічі народження Спасителя світу, оцей час ми готуємося духовно, готуємося, але і тілесне також допомагає нам. Як сказав Іоанн Золотоустий одного разу на проповіді, каже, ви знаєте, коли е, цар, зібравши військо, хоче перемогти свого ворога, і він обклав місто, центральне місто, де сидить ворог його. І що він буде в першу чергу робити? Правильно, він забере воду, він забере харчі, забере все те, що буде живити і давати силу їм боротися з нами. Що ми маємо зробити з нашим тілом? Також забрати все те, що буде нас спокушати на якісь безчинства, на гріхи. І тому ми постимо, тому ми покладаємо на себе піст, тому ми більше молимося, тому ми роздумуємо про своє життя. Отак ми зустрічаємо Різдво Христове. Але, звичайно, ми ще й готуємося, вивчаємо колядки, звичайно, що ми Е, готуємо наші храми, в храмах ставимо ялиночки, в храмах ставимо вертепи. В нас недільна школа на сьогоднішній день нараховує вісімсот вісімдесят п'ять дітей і дуже багато, <laughs> дуже багато вертепів.
Багато досить.
І просив я всіх викладачів і завучів школи, щоб вони орієнтували наших дітей колядувати не тільки в храмі, бо всі хочуть поколядувати в храмі. Якщо б всі колядували в храмі, це буде десь біля трьох десятків вертепів. Ну, не хватить часу. Щоб вони йшли і несли новину, що народився Спас Ісус Христос, Спаситель світу.
Народився Ісус Христос.
І йшли, колядували по місту. Колядувати це, ну, сьогодні в нас ми бачимо колядки трошечки неправильно. Колядки, ну, як зазвичай буває, діти збираються і колядують. Коляд, коляд, колядниця, добра з маком паляниця, а це не така, дайте п'ятака.
Так, сама примітивна колядка.
Так, це примітивна колядка. Ні, колядування – це вже прославлення народженого Спасителя. <clears throat> А прославлення народження Спасителя значить різні колядки, які прославляють, як він народився, які прийшли до нього царі, які були в той час вороги. Адже в Євангелії написано, що Господь явився в сні, в сновидінні через ангела, сказав Йосифу, що ти маєш взяти матір Ісуса і Ісуса і втікати в Єгипет, бо є ті, які хочуть його погубити. Оце все, все є народження Спасителя, підготовка, пришестя Спасителя в світ. Потім е, та боротьба, яка була в той час, коли він був ще маленький, на те, щоб знищити його.
Тобто це певна інформація. Колядка дає інформацію про те, і історично згадати, як відбувалося загалом життя Ісуса, правда?
Так, і ще прослава Ісуса Христа.
І прославляння Ісуса Христа.
І прославлення Ісуса.
Ну, вже закінчився Різдвяний піст, вже свято, ми святкуємо. Які страви повинні бути на святковому столі? От до яких страв саме ви ставитесь поблажливо, а які забороняєте, якщо є такі? <laughs>
Ні, ну не можна так сказати, що після посту церква забороняє якісь страви. Звичайно, ми закликаємо, дуже просимо всіх, бо коли проходимо піст, дуже часто в нас є така, таке розуміння: гуляй, душе, пекла нема. Тобто можна і об'їдатися, і пиячити, і робити всякі безчинства. Ні. До страв немає ніяких обмежень. До страв. Є обмеження до того, щоб вживати алкоголь. І тому прошу вас, дорогі брати і сестри, які зараз чуєте мене, Різдво – це прослава Ісуса Христа. І це не означає, що ми сьогодні повинні уже без міри вживати алкоголь і тим самим осквернити свій піст, осквернити саме Різдво Христове.
Це є великий гріх, і е, ніяке свято це не оправдає нас. Тому е, обмежень немає, але от в піст були обмеження, і в святу вечерю, е, це називається багата кутя, також були певні обмеження. Там була пісна їжа. Е, вчора, позавчора на святій вечері їжа ставилася в основному, ставиться в основному та, яка е, сьогодні пісна, саме основне, і та, яка народила нива господаря. Бо кожний господар завжди дякував Богу за те, що він дав, і дякує Богу, і ставить на стіл, все готується, господиня готує їжу з цього всього, що родила нива. А це є дуже важливо. Ну, звичайно, що вона називається багата кутя, тому що ми пройшли Різдвяний піст, а от другий святвечір, коли є перед хрещенням Ісуса Христа в річці Йордан, це хрещенський святвечір, він називається бідним або голодним, тому що а після Різдва, от сьогодні ми проходимо дні, це називається святі, святі дні.
А чому? Розкажіть.
Чому? В перші віки християнства, ну, потрібно сказати, що в перші віки християнства завжди Різдво Христове святкувалося не так, як ми сьогодні святкуємо. Воно святкувалося шостого січня, так, дійсно. І називалося свято по-грецьки Єпіфанія або Феофанія. Єпіфанія – це з'явлення, а Феофанія – це богоявлення Сина Божого в світ. І не було Різдва Христового і хрещення окремим святом. Ці свята вже після в нас на Сході, тобто в грецькій церкві, Східній, Візантійській церкві, почали святкуватися десь близько триста вісімдесят шостому році, триста вісімдесят восьмому році, ну десь після чого, після триста вісімдесятого року, в четвертому столітті. Тому що є проповідь Іоанна Золотоустого, коли він був на похороні єпископа Антіохійського, <clears throat> він сказав настанову, як ми цього року будемо святкувати Різдво Христове. А Різдво Христове святкувалося як єдине свято Богоявлення в світ людини. Богоявлення тої людини, яка є Богом, яка втілилася в людське тіло. І е, це свято було все. І народження Ісуса Христа, і хрещення Його в річці Йордані, і проповідь, на яку вийшов Ісус Христос проповідати Святе Євангеліє, яку прийняли апостоли, а потім всі, ну і ми сьогодні. А на другий день святкували е, чуда, які створив Ісус Христос. Чудо в Кані Галилейській, е, тоді нагодування е, багатьох п'ятьма хліб, п'ять, п'ятьма хлібами і двома рибами. Також і ще різні отакі там долучалися чуда, які зробив Ісус Христос. Сьогодні ми святкуємо перший день – це Різдво Христове, велике свято всіх свят. Друге – це Собор Пресвятої Богородиці. Чому? Собор Пресвятої Богородиці, Матінка Божа привела в світ. Хто така Матір Божа? Ну, сама назва. Та, яка привела в світ Спасителя, та, яка е, клопоталася, е, коли він виростав е, як земна жінка, але і вона розуміла, тому що Архангел Гавриїл, він благовістив і сказав: ти народиш того, якого чекали пророки. Для неї це було диво. Вона сказала, Гавриїл їй сказав, ти народиш і дадуть йому, назвеш йому ім'я Ісус, тобто Ісус Спаситель, Христос – це Месія, які, які чекали пророки десятиліттями, століттями, тисячоліттями чекали на його пришестя. А от вона мала народити. І тому Собор Пресвятої Богородиці другий день, восьмого січня, сьогодні присвятили прославі Матері Божої.
Це саме восьмого січня, сьогодні.
А третій день ми прославляємо перших мучеників, які, які віддали своє життя за віру Христову, архідіакона Стефана. Але ну, в священному переданні є трошечки такі невеличкі суперечності, але церква прийняла, що це ми маємо прославляти архідіакона Стефана, тому що він був першим мучеником. Але перші мученики були це діти, які постраждали в Вифлеємі. Цар Ірод послав своїх воїнів вбити всіх в Вифлеємі дітей до двох років. Це вони вже були першими мучениками. А потім Іван Предтеча, тому що Ірод від...
Це саме е, цих святих ми згадуємо вже дев'ятого числа, так?
Е, згадуємо дев'ятого числа, ну, церква згадує їх в певні дні, але ми згадуємо дев'ятого числа.
Так. Скажіть, будь ласка, от ми всі з дитинства. Як у вас колись в дитинстві святкували Різдво? Чи є різниця сьогодні і вчора?
Ви знаєте, Різдво Христове, воно не змінилося свято, але змінилося наше відношення до цього. І сьогодні дуже багато людей почали святкувати Різдво Христове, тобто сприйняли це як належно, тобто як православні християни, бо колись в нас же ж, ви розумієте, комуністичні часи було різне відношення. А сьогодні все більше і більше є тих, які розуміють, що це той, який прийшов в світ спасти нас своїм, своєю проповіді, своїм життям, своїми стражданнями. І е, дуже багато людей сьогодні е, починають е, уже е, робити святвечерю.
Також вивчайте колядки, приходити в храм колядувати, ходити до своїх рідних і близьких колядувати, прославляти тим народженого Спасителя.
<laughs> Ну, якраз до теми. У нас теж є підготовлена колядка. Я хочу, на жаль, обмаль часу вам, вас подякувати вам за те, що ви знайшли час, що ви так захоплено, так піднесено, урочисто вітаєте. І у вас є зараз така можливість, поки ми готуємо колядку, привітати всіх житомирян ще раз і ще раз із тим, що Христос народився.
Вітаю, дорогі брати і сестри, дорогі житомиряни. І дуже прошу вас, коли ви будете приходити в храм на Різдво Христове, і не тільки, а будете збиратися родиною, перш за все, простіть одне одному всі провини. Друге, об'єднаймося в єдину родину, тобто сім'я, родина, все суспільство. Також згадайте в молитві всіх тих, які сьогодні на Сході. Ми з вами тут святкуємо, ми в теплі і в радості, а вони стоять там на передовій і нас захищають. Помоліться за всіх воїнів. І помоліться за всю нашу державу і наше керівництво, щоб Господь врозумив всіх нас. І ми зрозуміли, як ми повинні збудувати сильну, міцну, Богом благословенну державу. Христос народився. Прославляймо Його!
Прославляймо Його і колядуймо, будь ласка.
Царя Бога вихваляють.
Здоров'я, радості усім, веселощів та сміху. Хай новий рік іде до нас, усім усім на втіху.
З Новим роком!
Хлібом, сіллю і весіллям всьому роду, всій родині набагато літ однині.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сина породила в яслах, положила Господнього сина, сина породила в яслах, положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я свого сина вповила, ти небесний царю, зійшли ж мені дари в цьому дому господарю. Ти небесний царю, зійшли ж мені дари в цьому дому господарю. Зійшли ангели з неба до землі, принесли дари Діві Марії, три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові. Три свічки воскові, ще й ризи шовкові Ісусові Христові.